Чого тут тільки не знайдеш в цьому секонд-хенді. Наліпка на соски навіть ще новенька. Трошки офігела, думала, що це сигарети, але це насправді була крейда. Була гарненька копілочка і всякі баночки, скляночки. Опять мені ці сигарети мерещаться, напевно, щось пороблено. Це карти, якщо що. Частина речей, що знайшла, покажу, які з них взяла. Це у нас такий стильний костюмчик, типу джинсовий, сорочка в клітинку і взяла таку молочну сукню. Світер зі стразами в формі сердечок не брала, так як була дирка. Взяла оксамитову сукню з перлинками та червону міді на бретельках, яких можна запутатись. Червоний боді та спортивну спідничку від Nike з шортами. Ще взяла красиву мраморну та червону сорочку та кофтинку зі стразами. Була така гарненька люстра, вона заважила на 400 гривень. Її залишила. Так, а тут я збираюсь міряти таку гарненьку молочну курточку. Виглядає, в принципі, непогано, але нагадала мені спасательний жилет. Плюс трохи збитий синтепон. Взяла чорний боді, сіткою блузу та стильну джинсову спідницю від Zara. Взяла такий красивий топ зі стразами від Ополі, шортики Wednesday, кстати, хто подивився другий сезон, і таку чудову блискучу сукню рожевого кольору. Знайшла штани від Джусі, але стан жахливий. Бачила таку прикольну мексиканську накидку. Звісно, цікаво, але куди в ній ходити? Наприкінці бачила такий незвичайний жакет. На сьогодні все. Всім дякую за перегляд.